А ви знаєте, мені так цікаво, а ви носите сюди податки якісь?
Так, мої зарплати – це податки. У вас немає зарплати.
А це, з вашої зарплати це кошти громади.
Ви не платите ні податки, нічого, так що ви не платите зарплату.
Це, це кошти громади.
Не говоріть глупості. Так, перше питання. Про затвердження програми забезпечення пожежної технологічної безпеки та цивільного захисту на період двадцять п'ять двадцять сім. Ставте на голосування, будь ласка.
А комісія прийняла рішення по цьому питанню?
Так, все прийняла.
А чия це комісія?
Ставте на голосування, будь ласка. Це, комі... це ж ми оновлюємо програми кожен рік.
То чия це комісія?
Комісія розглянула вже давно перед якою сесією.
Чи я?
Економічного розвитку Людмила Прищепа.
Називайте фамілію.
Є протокол. Є.
Я ж казав, на кожну комісію.
Пожалуйста, називайте фамілію.
це комісія.
Називайте фамілію.
Я, я не чув цю. Я утримав.
Бо вас не було тоді на сесії.
Комісія прийняла рішення?
Голосуємо. Голосуємо. Це кожен раз обновлюється програма.
Герміс Віталій.
За.
Білоус Роман.
За.
Брикненко. Гучий. Даніло Федір Михайлович. Джулай Олег.
За.
Кононенко Ніна.
Миколаївна.
Ніна Миколаївна.
Ніна Миколаївна. За, кажу.
Ладан Микола Іванович. Луговський Григорій Іванович.
За.
Бойда Тамара Михайлівна. Прищепа Людмила Вікторівна. Супрун Наталя Володимирівна.
Те, що вони могли надати. Це вони могли.
Ну при отметці шістдесят три, то це вже зовсім друге питання. Якщо отметка там шістдесят один, це третє питання.
Ну, ні, ні першого, ні третього, ніякого питання там немає.
Ставте на голосування.
Ми не можемо визначити на сьогодні призначення.
Білоус Роман Григорович.
І вони не надали.
Роман Григорович.
За.
Надія Іванівна.
За уровень.
Гужі Ольга Васильівна.
За уровень не визначали.
Чулаєва Вікторівна. Кононенко за. Олена Микола Іванович.
За.
Луцький Григорій Іванович.
За.
Бойда Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
Наша берегова захисна смуга.
Супрун Ірина Васильівна.
Кременчуцьке водосховище.
Янко Ірина Іванівна.
Сформоване.
Послухай, по координатам.
Ірина Іванівна.
За. Про внесення змін до рішення сесії Сагунівської сільської ради від двадцятого року про затвердження технічної документації землеустрою на земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги площею нуль вісімсот дев'ятсот дев'яносто два.
Ми вносимо зміни у рішення в зв'язку з тим, що там була допущена помилка у рішенні, ну, від двадцятого року. Була написано набережна п'ять Д, а в нас там набережна п'ять Е.
Це лікарня?
Це лікарня, за буквою, да.
Ви хочете змінити адресу, правильно розумію? А сесія змінює адресу, чи сесія чи змінює адресу?
Ні, ми вносимо, ми вносимо зміни в затвердження. Ми не затверджуємо саму.
Ну, а виконком вже змінив, вниз зміни.
Ми вносимо зміни у ту частину.
Я розумію. А, а, хто у нас призначає адресу?
Ставте на голосування.
Виконком.
Адреса прийнята.
Васильович.
Ми його подаємо.
Ставте на голосування.
То спочатку на виконкомі вноситься зміни, а потім вже на сесії затверджується.
Роман Роман Григорович.
Понимаєш?
Я розумію, все це зроблено.
Ставте на голосування. Менше слухайте.
Я ж кажу, виконком вже проголосував.
Не мішайте проводити сесію, будь ласка.
Та кому?
Юля вийшов.
Мовчать не будеш.
Джулай Олег Вікторович.
Не мішай проводити сесію.
Джулай Олег Вікторович.
За.
Залада Микола Іванович.
За.
Ловський Григорій Іванович. Теж вийшов. Пойде Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Е, Бодянко Ірина Іванівна.
За. Тепер давайте оце питання, що принесли останнє.
Двоє мають повернути.
Ні, підождіть, ще ж Гуржі не проголосували.
І Луговський.
Дослідження.
Гуржій Луговський.
За.
І тепер ще оце питання, що принесли останнє.
Да, зараз, Першня.
Григорій Іванович. Про внесення змін.
До адреси.
Зайчик.
Він же сказав зайчик.
А, да.
Теж не знайшли?
Да, є, у мене.
Так. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Пешня Л М.
А комісія засідала по цьому питанню?
Да.
Атамась Алла Григорівна. Атамась Андрій Васильович.
За.
Білоус Роман Григорович. Брик Надія Іванівна.
За.
Гуджі Ольга Васильівна. Лай Олег Вікторович. Темненко Михайло. За. Лада Микола Іванович. Луговський Григорій Іванович.
За.
Микола Іванович, що сказали?
За.
Пойда Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна. Водянко Ірина Іванівна.
За.
Рішення прийнято.
Так, про затвердження графіка роботи Центру надання надання адміністративних послуг нової редакції.
Тут змінюється, у нас був четвер е, робочий до восьми годин.
Ну.
Так як раніше вимагало законодавство, ми повинні були, ну, по-другому не було. Зараз внесли зміни в закони, і сільські ради мають право до восьми годин не працювати. У зв'язку з тим, що ми до п'яти годин, так як і обично.
Тобто так, як обично, до п'яти Да.
Оце тільки це, що до
До сімнадцяти.
Ставте на- да.
сімнадцяти,
Да.
сімнадцятої години. Да.
Ставте на голосування.
А які ми там послуги подаємо?
Ставте на голосування.
Тамась Алла Григорівна.
Це не по существу питання.
Це хто?
Ну як це по Адмінцентр які послуги Ми не по существу
Не по существу. Ставте. Ставте на голосування. Ставте на голосування.
Атамась Андрій Васильович.
Та ми вже поставили питання.
Крім сексуальних.
Поставили.
Крім сексуальних.
Андрій Васильович.
За, за.
Білоус Роман Григорович.
Ну сексуальний це тільки через через стінку.
Гужі Ольга Васильівна.
Ну,
Джулай Олег Вікторович. Коненко Микола за. Лада Микола Іванович.
За.
Луцький Григорій Іванович.
За.
Вийде Тамара Михайлівна.
За.
Е, Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Водянко Ірина Іванівна.
За.
Рішення прийнято.
Про внесення змін до статуту К П Боровичка.
Вони просять внести зміни відкрити їм ще один квед нуль два десять лісництво та діяльність в лісовому господарстві.
Яким?
Будемо відкривати.
Підождіть, а що ми будемо робити?
Заліснені території.
Здійснювати нагляд за цими ж ділянками, що заліснюють.
За якими?
А, за сто п'ятдесят два.
Да, да, да.
А,
Ставте на голосування.
Тамася Алла Григорівна. Тамася Андрій Васильович.
За.
Е, Білоус Роман Григорович. Роман Григорович.
За, за.
Брик Надія Іванівна. М, Гуржій Ольга Васильівна.
Гуржій Ольга Василівна.
Джулай Олег Вікторович. Семенко за. Лада Микола Іванович.
утримався.
Луцький Юрій Іванович.
За.
Це щось.
Да, Григорій.
Е, Луговський Юрій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
Вийшло.
Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна. Педянко Ірина Іванівна.
За. Ви щось хотіли?
Да, я е, звертаюся до депутатів, до комісії. Я якби не розібрався в цьому питанні, щоб відкликати свій голос.
А не можна сказати, Григорій Іванович, є камера, ведеться запис.
Можна, проголосувати можна.
Не можна. На слідчу сесію виноситься- На слідчу сесію виноситься питання.
Можна, питання можна зараз. Ні, ми зараз поставимо питання.
І потім
І якщо проголосують депутати, ми можемо його розглянути по закону.
Діло, діло в тому, що, діло в тому, що я розібрався в тому, розібрався в тому плані,
На партизанах є. І логіка. Партизанах є.
Ой, Ольга Васильівна буде вистачає за голос.
що
Що потім суди будуть, так.
Дивіться.
Да.
Да, тоді будуть суди точно.
Гукнуть, проголосувала, щоб.
Суди будуть тоді, якщо ми не проголосуємо.
За статутом.
Ні, суди будуть, коли е, от ви откличете, Григорій Іванович.
Вони мають право. Ні, вони тоді подадуть на суд, земля буде гулять, ми втратимо ці дев'яносто тисяч
Вийшла, вийшла вона.
Да, не дев'яносто, а двісті десять.
благодаря Ладану. Да. Значить, е, пожалуйста, е, давайте поставимо на голосування е, питання ще раз розглянути постову роботу.
А ми не маємо права на слідчу сесію тільки, по регламенту.
Ні, маємо право.
Яке питання землі?
Маємо право. Якщо депутат хоче...
Ну, депутати, дивіться, є ситуація, проголосовано, ми не маємо права другий раз ставити питання на
Підожди.
Маємо, маємо право.
голосування. В дане время це корупційна схема, в зв'язку з тим, що сільський голова робить тиск.
Це не корупційна схема. Якщо депутат хоче, я не роблю тиск, я що його трогаю?
Так, що ви зараз розказуєте нам, що робити?
Ну, якщо він зараз хоче, якщо він помилився і хоче, чого на слідуючу сесію?
Ну, на слідчу сесію. Бо на слідчу сесію виставляємо і все.
Ну зачем ставити слідуючу сесію?
Гриш, на слідчу сесію проголосуємо все.
Ми можемо зараз це зробити.
Ну, дивіться, ти хочеш...
Микола Іванович, я, знаєте, я тобі хочу сказати так.
Ми голосували вже не раз так, і не треба розказувати, ми маємо право.
Е, скільки ви допомагали мені, як був сільським головою, ці
Не
Щас, я не
колгоспу.
вони.
знаю, по телефону.
Не вони, да.
Ну не вони, ну другі були люди.
Диви, Гриш, слідуща сесія, проголосуємо і все. Що питання?
В слідуючій сесії може не бути.
Гриш, слідуща сесія, голосується.
Ні, не треба слідуючу сесію.
Думаю,
Ми будемо тут.
Може, хто не доживе ж.
Якщо людина
О,
О,
хоче, людина
або хтось в армію піде.
да.
хоче, е, ой, ну залякала.
Або в землю.
Да.
Да. Значить, давайте поставимо на
Микола Іванович, Микола Іванович,
Не, це третій, це
голосування.
Всяке було.
третій раз ти вже говориш.
Ні, ну.
Микола Іванович.
А третього не буває.
Було, було.
Ні.
Чуєш, Микола Іванович, я
Диви, я тобі, дивись, я тобі сказав, Гриш, а ти приймай сам рішення.
Значить, ставте
Я-
Якщо ви тягнете питання е, по е, схемі корупційній, пожалуйста. Тільки потім не обіжайтесь, Гриш.
Щас є. Значить, не треба залякувати, не треба. Оце залякування. Це на зоні треба робити, не тут.
А тому що зараз проголосували.
На зоні треба було лякати.
В следующий раз ви ставите питання на голосування.
На зоні
На одній сесії не можна ставити два рази на голосування одне саме питання.
Можна.
Не, м- а можна? Вам можна.
Значить, ставте на голосування, будь ласка, питання. Е, Потім розглянути ще раз питання по Стовломоватому.
Так, Атамась Алла Григорівна.
Це по чому? По чому питання?
Поломоватому.
Так, підождіть.
Ми зараз ставимо на голосування, що ви не проти ще раз переголосувати, так як людина е, помилилася і хоче справити свою помилку.
Як по-моєму, кстати,
Значить, ставте на голосування.
Тамась Андрій Васильович.
За.
Білоус Роман Григорович. Брик Надія Іванівна. Ольга Васильівна. Джулай Олег Вікторович. Кононенко за. Лазар Микола Іванович. Луцький Григорій Іванович.
За.
Пойде Тамара Михайлівна. Е, Супрун Наталія Володимирівна.
Не можна голосувати. Це твій конфлікт інтересів.
Ратушняк Олександр Супрун Ірина Василівна.
Це твоє питання.
Господи, при чому тут конфлікт інтересів?
Водяненко Ірина Іванівна.
За, як придумаєте.
Чуєш, не, не це. Що ти...
Що ти?
Що ти колотиш всім? Ну що ти всіми колотиш?
Рішення прийнято.
Значить, давайте ще раз. Про укладання договору оренди землі на новий срок з використанням переважного права орендаря Стовломовати. Ставте на голосування.
Воно пише там? Оль.
Да.
Все пише, да. Поколоти ще, бо ти ж не зайнятий. Так би служив би, якби нормально все. А так що ж? В страні бардак, то можна ходити і колотити.
Атамась Алла Григорівна, за.
По укладанню договору.
Атамась Андрій.
За.
Ну ви його укладували.
Білоус Роман.
Та підождіть, не можна голосувати другий раз на сесії.
Значить, не розказуй!
Та ні.
Брик Надія. За стол мовити за землю.
Те, що ми голосуємо другий раз.
Другий раз.
Ми ж уже все проголосували.
Та не можна голосувати, Надія Івановна.
Ну то ми проголосували.
Гуржій Ольга. Джулай Олег.
За.
Кононенко Ніна. Ладан Микола.
Утримався.
Луговський Григорій.
За.
Пойда Тамара. За. Супрун Наталія. Ратушняк Олександр. Супрун Ірина. Е, Водяненко Ірина.
За.
Рішення прийнято. Три нуль.
Тепер треба зробити перерив і вибрати комісію бюджетну і комісію економічну. Да. Давайте.
Вибачте, будь ласка.
Та ні, ну побудьте вже, добудьте, осталося чотири питання.
Ні, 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 я і так на два питання їхала.
Так ви зараз зірвете сесію.
Ну вибачайте. А, і камера пішла вже.
Та куди ви?
І що у нас остається? Скільки у нас є кворум?
одинадцять депутатів. Було тринадцять, стало одинадцять.
Чудово.
Ні, це точно.
Значить, що ж, е, перше відділення закриваємо. Е, В течение двох неділь будемо собирати друге відділення.
А раніше не можна?
Я- Не можна в течение двох неділь. А, ну ми зараз визначимо. Визначимо.
Це ж продовження, ті самі питання.
Ні, ну, це- Це буде друге відділення, да.
Григорій Іванович, а можна вас?
Просто надо- Значить, Гімн, гімн, куди ви пішли? Гімн. Перше відділення закрите.
Перше написати, що
Дивіться. Все, дякую.
Предатели, предатели, Мамаша, це твоя.
Ты чё, сука, блядь,
А суд для чого дав їй два года условно? За що?
Кому?
Твої мамаші,
Кому? Та ти ухвалу почитай!
Я почитала.
Почитала!
Суки, блін, Сидять тут, понимаешь ли.
Почитала, сука, ти, поняла, блядь, скотина. А ти якого хуя тут сидиш?
Вон отсюда.
Вон ти пошла, поняла?
Вон я сказала.
Ти ж патріотка, то йди воювай! Там медики, педики,
А чого ж ти не Я
Нема вже.
Не знаю. За такий підарас, як ти воювай!
Нема.
Я уїбу, ти склеївся, підарас йобана.
Записуй, Вон отсюда, кацапа!
Ропа, рот закрий, сука, блядь, Бухенвальд.
Вон отсюда. А ну давай, ну давай, ну, ну, давай.
Чуєш, що?
Ще каца... Оля, вона тобі Оля, вона тобі хто вообще?
А ти рот закрий!
Ольга Кацапами нечего разговаривать, хай їдуть в Московію, тварь.
Та що ти скотина, то це я знаю. Ти де родилась?
Продай, я
Де ти жила, де ти була? На Полтаві, а жила де?
Яка тобі разниця?
Що яка разниця? То ти сама перша, ти сама перша предательниця.
Я сказала. Я Путіна- я Путіна- Кацапи кончені.
Ти предательниця перша. Чо, кончена ти? Чо ж ти воювати йдеш, там медики надо. А така як ти, підарас.
Болота кацапська.